У Львові представники Т Ц К прийшли з перевіркою у заклад, де в той час було весілля. Про подію повідомив військовий та юрист Сергій Косянчук, пише Т С Н.
Щойно ми були на святкуванні весілля нашого юриста Олега. І що відбулося? Це Сихів, значить, ресторан «Соната». Е, Взагалі непримітна міс- е, міс- місцина, тобто всі там собі спокійно всередині відпочивають, все інше. Е, Залітає Т Ц К, е, значить, з двох боків, ззаду і спереду, значить, е, ц- цього закладу. Е, Вриваються в приміщення, нікого там не питають, чи можна зайти, чи не можна. Е, Скажімо так, е, що це- це Т Ц К саме здогадувались просто, тому що люди просто в балаклавах, з закритими обличчями.
Як пише Т С Н, за словами чоловіка на відео, люди, які прийшли до ресторану, почали шарпати жінок, когось навіть вдарили. Реагуючи на цю ситуацію, присутні їх просто вигнали фізично. Цитуємо, послали і вигнали, бо це, за словами Сергія Косянчука, було беззаконня, яке люди більше не можуть терпіти. Також Косянчук, якого цитує Т С Н, розповів, що представники Т Ц К стверджували, що це С Б У, але на його думку це мало ймовірно, бо вони б так не псували свою репутацію. Лише один співробітник буцімто показав посвідчення Т Ц К, але коли його запитали про повноваження, він просто розвернувся і пішов. Нагадаємо, з одинадцятого жовтня майже по всій країні розпочалися масові облави працівників Т Ц К спільно з поліцією. Вони перевіряють документи. Великі групи правоохоронців та представників Т Ц К помічали у громадських закладах Києва, Львова, Житомира, Черкас тощо.